Поїхала астрономи, потім поети. Вітер важко носить зимові газети. Діти носять на тіні хрести, зелені береги. Поїхали матері. Поїхали наречені. Поїхали школярі, навчені, невчені, домашній смуток. Поїхали злодію. по вії. Трагічні події, насамперед, просто події. Буде що згадувати. смутку та безнадії. Залишились хіба що ми з тобою. Можливість миру як і можливість бою не привіта витікати разом із любою. Наможні християни. Безнадійні бандити, нас так тяжко приспати. І так тяжко куди. Нам нічого не завадить тепер одного другого. Я таке, як і ти. У мене така щетина, така недотравна засмаг, така ж холодна дружина, опіки і порізи, там та павутина. Така ж, образа на Господню несправедливість. Готовність використати найменшу можливість. Показати незламість, виявити квітливість. Давай, вбивай за наші спільні печати. Убивай за все, чого нас колись навчав. Буди мене серед ночі важкими ключами. Я теж у відповідь буду тебе вбивати. Буду собі пригадувати всі твої вади. Якщо не зумію, спитаю тебе пора. Я теж не матиму ні сумніку, ні вагань. Сплачу борги, виправдую сподівання. Остання воля тішить тим, що вона остає. Де був початок твоєї мандрівки? І де буде фініш? Ти завжди був поміж ним. Ти нині знижеш. А цих вокзала кого лише не зустріти. Доки ти постуї на місці. За гудками рокомотиш. За пташиним свистом, за голосами базарної нічної підноти. Доки тут хтось залишається, доти, хай будуть відкритими всі залізничні ділянки. Хай діляться хлібом і молоком сонні селянки. Хай буде маршрут легкий, хай буде рятунок вчасний. Розум усім щасливий, радості всім нещасним.